Доброго дня! Серед квітника такого, скільки дров. Ну нічого, ще якась неділька, і дрова почнуть вже йти. І ми запасаємося не зря. Да, є моменти, там не повний ящик, там дошка відломана. Но ми то все поправимо. Є чим поправляти. Є он дрова, є доски, все відремонтується. Ця неділя була важка. Перша це була у нас клієнтка, яка брала 3 метри дров, ми з ящиків перекидали в машину, але була недовольна тим, що ми її привезли навально. Але після того, як сложила, передзвонила і вибачилась. Другий клієнт, це у нас ми загрузили на Польова 5 ящиків дров, 10. Подзвонили, що ми вже їдемо, він каже, вже пізно. Перезвонили, може, на ранок, він каже, я вже замовив. Третій клієнт теж в дальніку, там на ресторан повезли. Не такий об'єм, не так покололи. Щоб ви розуміли, це дуже важкий процес дрова, і його треба рубати, злажувати. І хлопці мені кажуть, беріть предоплату. Беріть предоплату, людина замовила, беріть предоплату. Не знаю, скоріше всього, воно так і дійде до того, що якщо людина бажає, приїхала, вибрала, дала предоплату, після чого будемо доставляти. Тому що, ну, ці всі моменти, коли дуже багато труда, тратиться часу, от, палива, зарплат. А от люди так себе ведуть по-хамськи. От із-за цього, скоріше всього, будемо доходити, що брати предоплату. Не знаю, правильно, неправильно, але якось так треба робити. Треба людей вчити, тому що процес іде, люди рубають, слажують, час тратиться. Ну, що ви скажете про ці дрова? От. Отакі дрова були, і людині не понравилось. Не понравилось, скажімо так, приїжджаєш, дивишся, вибираєш, платиш, після чого до вас йде доставка. Бачите, воно все йде мірно, це в ящиках. А з постачальниками, і так як ми от працюємо, ми не ругаємося, ми говоримо, що так і так, що там доска поломана, ну треба буде. Ну воно ж при транспортировці ж теж все ламається, всаджується. Тож якщо ми друг другу під час нашої роботи будемо, скажімо так, конфліктувати, то з цього нічого хорошого не вийде. Стараємося робити правильно свою роботу. Тож і стараємося від людей, щоб було відповідне відношення. А якщо буде от постійно таке відношення, що люди будуть там, я не хочу, я не буду, мені там щось не. Приїхав, оплатив, при тобі це все загрузили, це буде саме, мабуть, правильно. Ну, понятно, що не кожен зможе приїхати, але Хто з нами довго працює, то от на Дальник ми возили два рази по 5, все сложили, все чітко, ніяких проблем. А є люди, які от постійно щось їм мало, не вистачає. Ну, повірте, ми ж теж його купуємо, нам теж його міряють. От в ящику 2 складометри. Понятно, поки він доїхав, може десь і пустоту, але ми його підправимо, питань нема. Ми тут там 5-10 штучок положимо. Ну, за що цього піднімати конфлікт, ну, теж не потрібно. Тож працюємо. Знаєте, що поки ціна адекватна на дрова, але вони будуть дорожати. Нам вже потихеньку вже нам постачальники наші говорять, що буде дорожати деревина. Кому потрібно дрова брикети, вони у нас є. Знаходимося ми в Великий Дальник. Є як метровка, так і колоті. Є брикети, торфяні, вугільний брикет, брикет соняшника. Тож кому потрібно, працюємо. От. Ну і все буде гарно, все буде добре. Не опускаємо руки. А людей теж будьте. Ви ж теж розумієте, що великий труд вложено, не так все просто. Зараз в цей час людей знайти, які рубають, людей, які доставляють. І цим всім теж треба керувати. Це транспорт, ще стара вітчизняна наша техніка, яку теж треба модернізувати, запчастин немає. Хто в цьому бізнесі, скажімо так, той мене розуміє. А клієнтів розуму, наснаги і всі моменти зразу оговорювати. Бо людям говориш, приїжджайте, дивіться, при вас будемо грузити. Ну і розумійте, що в нас теж нелегка праця. Тож, кому потрібно дрова, брикети або будівельні матеріали, звертайтесь. Звати Олександр Михайлович, Великий Дальник, Маяцька 9Б. Гарного дня.